Друзі, всім привіт! Найбільша криптовалютна біржа Binance запустила новий сервіс Megadrop, у якому ми можемо заробити, майже не ризикуючи. Megadrop дозволяє тримати токени пасивно, які потім можна продати та отримати прибуток. А якщо коротко, то це щось типу звичайного лаунчпаду чи лаунчпулу. Тому давайте детальніше, як у цьому всьому взяти участь. Спершу давайте знайдемо цю платформу. Натискаємо сюди та розділ Megadrop. До речі, якщо у вас ще немає аккаунту на Binance, то в описі відео з максимальними бонусами та знижкою на торгову комісію. Першим проектом, що представлений у Мегадропі, це BounceBit. Дуже часто на старті нової платформи перші проекти дають максимальні ікси. Тому зверніть на це увагу та скористайтесь цією можливістю. Для участі у цьому дропі необхідно стейкати нативну монету біржі Binance BNB та виконувати завдання в Binance Web3 гаманці. Натискаємо «Підписатися» та блокуємо токени на бажаний період. Зверніть увагу, що якщо ви холдер BNB, то ви автоматично берете участь у лаунчпулах, лаунчпадах та мегадропі, що доволі круто та профітно. Після стейкінгу повертаємось на головну сторінку, натискаємо гаманець та переходимо до Web3. Тут нам потрібно створити окремий гаманець, придумовуємо пароль та зберігаємо його від посторонніх очей. Потім натискаємо «Отримати» та переказуємо трішки BNB на свій гаманець, щоб виконати завдання. Переходимо до розділу «Отримати». Тепер потрібно переказати трішки BNB на свій гаманець Web3. Далі потрібно зробити депозит в Bitcoin. Можна просто свапнути трішки своїх монет в Bitcoin у мережі BNB Chain. Тепер ми можемо приєднатися та заробити більше балів, адже на основі загальної кількості балів ви отримаєте більше токенів, які потім автоматично надійдуть вам на ваш спотовий гаманець. Чим більше та довше блокуєте BNB та виконуєте якомога більше квестів, тим більше нових токенів буде зараховано, які потім можна буде продати. Який буде профіт, буде видно з часом, але хочу звернути особливу увагу холдерів BNB, адже це додаткові гроші просто за утримання нативної монети біржі. Сподіваюсь, дане відео допомогло вам краще розібратися із новою платформою Megadrop на біржі Binance. На цьому у мене все. Всім удачі!